Що ми відчуваємо, коли в нашій родині чи в сім'ї народжується маленька дитина? Або коли святкуємо день народження. Часто в дорослому віці це вже неважливо, вже забуваємось, бігаємо, забігані, втомлені. Але коли є народження маленької дитини, немовби все зупинилося. Всі справи відкладаються, час знаходиться, всі радіють. І сьогодні неймовірно велике свято. В непростий складний час ми святкуємо народження Пресвятої Діви Марії. Це щось, що нам дає надію. Дуже мені сподобалось такі розважання, роздуми, коли Ісус ще до сотворення світу думав про таке створіння, як Марія, створив спочатку світ, як гончар взяв глину і спочатку робив так, пробував все створіння, людей. Потім на підставі цього хотів створити шедевр, так як справжній митець. І взяв таку величність від архангелів і дав це Марії, чистоту від ангелів, віру від Авраама, від Рут, цю відданість. А потім, коли дійшов до серця, не мав прикладу, де би знайти таке, наприклад, таке серце, яке би він хотів дати цьому створінню Марії. І зробив його, наприклад, свого серця. Дав Бог Марії серце таке, як в нього, любляче, яке всіх огортає, всіх приймає. І створив Марію, народилась. І, власне, коли ми читали Боже Слово, в якій ситуації опинилась Марія, це найчистіша, найдобріша, серцем як в Бога, яка мала в лоні Спасителя, є в небезпечній ситуації. Але Господь через ангела приходить, виясняє все Йосифові, рятує в складній ситуації. І знову ж таки, Марія є тим прикладом церкви, спільноти, яка має теж мати таке серце, як в Бога. І це вже, наприклад, Марії можемо дивитися і ми, як християни. Скільки людей приходить з різними труднощами, складнощами, і як Господь може прийняти, допомогти цим людям через спільноту. Хто б це не прийшов. Ми не знаємо, з якою історією, Чи це військовий, який прийшов зранений, можливо, фізично здоровий, але, можливо, побачив стільки, що потребує просто розуміння, без різних повчань, просто прийняття, щоб за нього помолились, щоб його пригостили якимось теплим чаєм і вислухали, допомогли, підтримали. І так з кожною людиною, яка є в скрутній ситуації, як Марія в якийсь час, і вона нам дала приклад цієї віри, довіри до Бога, любові. Тому і так ми, брати і сестри, вчимося, бо маємо дуже добрий приклад Марії, яка була серед людей, яка була людиною надзвичайною, мала особливі дари, благодаті. Тому і радіємо сьогодні, що є таке велике свято, коли починаються сумніви, коли спільноти створюються для того, щоб всіх приймати, а потім закриваються в страху у своїх справах, для своїх. І маємо бути такі відкриті, як Марія, яка йшла за Ісусом, яка дала нам Спасителя і дала нам того Бога, якого ім'я було Еммануїл, Бог з нами. Коли забуваємо про це, молімось до Марії, дивимося на Марію, щоб вона нам пригадала, що вона нам дала свого Сина, Спасителя, який є з нами завжди. За це Богу подяка, за це ми вдячні нашій Небесній Цариці. І повсякчас пам'ятаємо, що маємо таку добру і люблячу маму, яка завжди з радістю проведе нас до свого Сина. Амінь.
Богу подяка.